Досить годувати Москву, що остаточно розвалить Росію.
Мы не потерпим существование антироссии у наших границ.
Сучасна Ерефія – це колоніальна країна, а ніяка не федерація, бо федерації будуються на договірних засадах. Москва ж сьогодні є метрополією, а всі інші регіони поставлені від неї в колоніальну залежність. Один російський дослідник федералізму риторично якось запитав: нас вчили, що Золота Орда була ігом, але вона забирала лише десять відсотків данини з територій, а сьогодні Кремль забирає від шістдесяти до сімдесяти відсотків, а то й більше. То тоді що ж таке Орда? Регіони Ерефії поставлені Кремлем в дику залежність. Пригадайте останні роки Радянського Союзу, коли дуже популярним було гасло «Досить годувати Москву». Так от сьогодні такі ідеї уже часто лунають не лише в національних республіках, але й на певних великих територіях, зокрема на Далекому Сході, в Сибірі та на Уралі. Тому елементом, який розвалить Росію, буде не опозиція, а буде економіка. І дуже добре, що сьогодні весь цивілізований світ іде саме цим шляхом економічного придушення Росії. Ми на полях боїв робимо це із зброєю, а Захід робить це економічними методами. Думаю, що комбінація цих двох факторів у підсумку і дасть результат, коли Росії не стане, а залишиться лише Московія. Нарешті вона повернеться до своєї історичної назви, а назва Русь, як виключно українська, як предтеча України, повернеться на свою історичну батьківщину. Сьогодні відбувається різка зміна у свідомості наших західних партнерів. Вони побачили Чечню і промовчали. Потім Грузію також промовчали. Потім Крим і Донбас в чотирнадцятому році і знов промовчали. І вже нарешті у двадцять другому році вони зрозуміли, що це не окремі випадки, а тенденція, яка почала загрожувати їхній власній безпеці. Саме тому найцікавішим є трансформація мислення німців від тотального пацифізму до того, що треба захищатись. Треба розуміти, Ерефія сьогодні також загрожує безпеці самої Німеччини. Хоча тема розвалу Росії поки що сприймається в багатьох столицях Заходу як дуже революційна, але це питання часу. Бо в кінцевому рахунку кожен народ хоче жити нормальним цивілізованим життям, розвивати економіку, культуру, освіту, піднімати соціальні стандарти, а не витрачати шалені гроші лише на зброю.
Нас кинули.
Думаю, що важлива новина цього тижня. Президент США Джо Байден попросить Конгрес виділити майже дванадцять мільярдів для військової та фінансової підтримки України. І варто це одразу ж обговорити з Ігорем Рейтеровичем, керівником політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігоре, вітаємо вас, раді вас бачити і чути.
Доброго дня.
Пане Ігоре, давайте от почнемо дійсно. От заява Байдена, він буде просити Конгрес виділити майже дванадцять мільярдів. Я так розумію, що сім і два мільярдів доларів будуть передані Пентагону. З них чотири з половиною мільярдів доларів будуть витрачені на зброю для України та поповнення запасів армії С Ш А. Ще два і сім мільярдів на іншу оборону та розвідувальну допомогу. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це продовження, в принципі, тієї політики, яку проводять Сполучені Штати по відношенню до України, до, щодо підтримки України. Суми, як ми бачимо, кожен раз стають все більшими, що з одного боку свідчить про віру наших союзників, ну, передусім в наші Збройні сили, і в те, що ці гроші підуть за призначенням, і е, на них буде закуплено те, що безпосередньо потребує наша армія, в тому числі в контексті проведення якихось наступальних операцій, протидії ворогу на всіх фронтах, які на сьогоднішній день є в нашій країні. І другий важливий момент – це сигнал, в тому числі, мені здається, і іншим нашим західним партнерам, країнам Європейського Союзу, в першу чергу, про те, що не треба забувати, що ну, війна триває, вона не закінчилася, Росія не збирається відступати, сідати за стіл перемовин і виконувати всі ті умови, про які говорила і Україна, і наші західні партнери, які нас підтримували відповідно в цих умовах. І е, таким чином Сполучені Штати передають сигнал, що треба продовжувати цю підтримку, треба продовжувати допомогу. Конкретика, на що там конкретно ці гроші вже будуть витрачені, це вже питання такого, знаєте, тактичного рів, ну, рівня. Крім того, давайте не будемо забувати, що Сполучені Штати збираються вже в найближчий час створити окрему групу з окремим генералом, який буде займатися всіми цими питаннями, узгоджувати їх в тому числі з нашими представниками Генерального штабу. В чому конкретно буде потреба, та в першу чергу буде задовольнятися. Будемо сподіватися, що в переліку того, що ми отримаємо, або на що будуть виділені гроші, будуть і боєприпаси, і безпосередньо самі хаймарси, тому що це те, що на сьогоднішній день наша армія найбільше потребує.
Так, а, а, пане Ігоре, ви нещодавно коментували виступ Володимира Путіна а, з приводу першого вересня, да, і там а, такі, відокремили такий момент про трудолюб'я. Можете розповісти, що ви взагалі почули змістовного, що а, ми можемо а, висновити з цього виступу а, московського владики?
Ну, там, зрозуміло, більшою мірою, мабуть, до психіатрів треба звертатися, щоб вони коментували, що він там говорив. Там дуже багато було заяв по Фрейду, і коли людина вживає подібні там епітети про е, трудолюбія, резинові там різні м'які частини тіла і так далі, ну, це говорить взагалі про...
Ви теж про це помітили, так.
Ні, ну так, розумієте, це складно було не помітити, тому що, перша, аудиторія, до якої він звертався, це ж показовий насправді момент. Мені дуже складно уявити, як, наприклад, лідери там інших країн, легітимно обрані президенти, з Путіним, то, правда, інша історія, вони собі таке можуть дозволити в спілкуванні з школярами. Хай вони там є, в принципі, вже не, не, не маленькими дітьми, але тим не менше. Тому перший момент, це дуже добре показало тип характеру цієї людини, По Фрейду це людина надзвичайно вперта, яка не збирається відмовлятися від того, що вона відповідно робить, хоче довести обов'язково свою якусь там правоту, точку зору і так далі, що говорить про те, що ну нам треба готуватися, звичайно, до продовження війни, і легко в цьому плані не буде. І другий момент, він же там, крім цього, говорив багато про знов про історію, якісь псевдоісторичні там сентенції висував. Він таким чином, мені здається, намагався в черговий раз якось мобілізувати російське суспільство, в черговий раз їм пояснити, чому ж відбувається війна з Україною, і, можливо, таким чином якимось, знаєте, активізувати взагалі от вступ росіян до лав Збройних сил е, цієї країни, щоб вони відповідно відправлялися на війну з Україною. Ну, принаймні, дуже багато заяв вони були саме в такому контексті, що це ми не дарма ведемо війну, війна буде ще тривати, ми повинні всі мобілізуватися, об'єднатися, ну, об'єднатися, зрозуміло, довкола е, не до фюрера, який є там в Російській Федерації. І, е, мені здається, це був головний посил, який потім тиражували в тому числі російські ЗМІ, що е, не закінчиться це в найближчий час, ну принаймні для Росії, і треба е, бути там лояльним до влади, і треба готуватися робити те, що влада буде говорити. Ну і останній ще момент, мені здається, він таким чином передав певний привіт ще й представникам, в тому числі так званої російської політичної еліти, оскільки там настрої зростають е, щодо того, що пора з війною закінчувати, сідати за стіл перемовин і якось, ну, все робити для того, щоб якось хоча б пом'якшити той санкційний режим, який на сьогоднішній день запроваджений проти Російської Федерації. Путін фактично різними заявами показав, що він цього не збирається робити, що з одного боку, ну, негатив, але з іншого боку тут є і позитивний момент. Це значить, що такі протестні внутрішньоелітні настрої, вони, скоріш за все, в Російській Федерації будуть поглиблюватися, і, можливо, це призведе до чогось путнього, якогось там перевороту внутрішнього, да, або просто не будуть виконувати ті вказівки, які буде Путін давати своєму найближчому оточенню, ну, зрозуміло, в першу чергу військовим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.